Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всіх вас любив во Христі, вітаю з Днем Воскресним, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Нехай послужать ці духовні дари на зцілення і душі, і тіла нашого. Закликаю вас, кожного, чим більше ви будете причащатися, чим частіше будете приступати до чаші, тим більше зберете того, що називається, що веде в життя вічне. Не лінуйтесь, готуйтесь міру своїх сил. У вас адекватний отець-настоятель, я думаю, він зрозуміє ваші немочі, ваші недостатки, але причастя – це є життя вічне. Сьогоднішній воскресний день, сьома неділя після Святої Пасхи Господньої. Сьогоднішній день Церква Христова згадує отців Першого Вселенського собору. Це четверте століття. Що особливого ми можемо сказати в сьогоднішній день? Церква приводить нам приклад людей, які своєю вірою, які своїм натхненням, своєю великою любов'ю до церкви утвердили святу православну віру. Кожному поколінню випадають якісь випробовування. Це ми з вами вже переконалися. Нам випало пережити ці страшні воєнні події. Ми думали, що це буде дуже так короткочасно, але виходить, що це вже більше року. І скільки це буде, один Господь тільки знає. Наші батьки, діди, прадіди пережили голодомори, пережили гоніння, але віра свята православна живе до сьогоднішнього дня. І ми з вами сьогодні в храмі є такими живими свідками святої православної віри. Душа наша укріпилася, і ми чітко визнаємо Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Його єдинородним Сином, який завжди народжується від Бога Отця і перебуває в єдності з Богом Отцем і з Богом Духом Святим. Це сьогодні в нас не визиває жодних ніяких сумнівів. Але був час, коли люди цьому сумнівалися. Сумнівалися в єдиносушності, українською мовою, одноприродності Сина Божого Ісуса Христа з Богом Отцем. Багато разів ви вже чули про такого лжевчителя Арія, який поширював свої переконання і тим самим заражав інших людей.
Ця проблема була дуже великою і приносила великий вред для церкви. Настільки, що аж зібралося приблизно три сотні богоносних святих отців, які сіли за круглий стіл, так би мовити, і обговорювали цю проблему, взиваючи до Бога, щоб дав їм духа премудрості, духа разуму і духа страха Божого. І постановили, що Христос, Господь, єдиносушний з Богом Отцем і з Духом Святим. Це є незмінне і це є святе, те, що ми в сьогоднішній день оспівуємо в символі віри. Тому що на перших двох Вселенських соборах був саме і написаний символ віри, який сьогодні ми під час Божественної літургії співали. Все це відбувалося в четвертому столітті. Багато було людей, які до кінця не усвідомлювали цієї пагубної проблеми. Ну, що там хтось визнає там, Христа єдиносушним, чи не єдиносушним, чи в нього одна природа, чи дві природи. Для звичайних простих людей, можливо, це і, якщо так грубо сказати, і не має значення. Христос, от і Христос. Але ні, любі мої. Якщо не визнавати цього і якщо підтримувати єресь Арія, то Христос не може бути Спасителем світу. Тому що творіння не може давати життя вічне і не може спасати від смерті і вічного прокляття. Але ми віруємо і знаємо, що Христос є Бог, який народжений перед всіма віками, який воскрес із мертвих і дав нам життя вічним, те саме перемігши смерть і всяке зло. І сьогодні це звичайний догмат, один із багатьох нашої Святої Православної Церкви. Як я сказав, що люди раніше, можливо, не усвідомлювали величі цієї трагедії. І ось одного разу хочу привести такий приклад історичний до одного багатого чоловіка, впливового чоловіка, який з нагоди інтронізації свого малолітнього сина запросив багатьох гостей. Цей чоловік був впливовим, звичайно, він формував, можливо, думку і ближніх своїх, мав вплив на них, і він якраз підтримував єресь Арія. І цей чоловік, який був один із числа запрошених, прийшов в його дім і привітав цього багатого чоловіка, впливового, а ось на сина його малолітнього, ну, скажімо, не звернув уваги, або звернув і дуже мало уваги. І коли він вже хотів, цей духовний отець, попрощатися і піти з дому багатого чоловіка, то цей чоловік завернув його і сказав: ну я же ж запросив тебе з нагоди інтронізації свого сина, кесаря, а ти його не уважив. Як ти міг так поступити? І ось цей Божий чоловік, обернувшись до нього, говорить йому: якщо ти, людина, так переживаєш, боліваєш за свого малолітнього сина, усвідомлюєш, як Господь вболіває за сина свого єдинородного, якого ти не шануєш і не визнаєш, і не видаєш йому жодних почестей. Цей чоловік задумався і, мабуть, зробив висновки. Такі повсякденні приклади, вони зустрічаються нам дуже і дуже часто. Ми зустрічаємо різних людей, які, бувало, укріпляють нас в вірі, а деякі і відводять нас від віри, посилають якісь ноти розчарування. Але людина, яка вже укріпилася в вірі, їй дуже важко витіснити з лона Святої Православної Церкви, тому що віра і переконання в неї в душі вже є. Вчитель хороший, ви знаєте, той, який одного дня усвідомлює, що він більше не потрібний учням. От одного дня він усвідомлює, він лишній, пора їх відпустити. Все, що він їх міг дати, він їм віддав. Уявімо собі, скажімо, тренера по плаванню. Він ж не може всіх учнів постійно спасати, правда? Рано чи пізно хтось із них втопиться. Його місія в чому полягає? Навчити всіх і дати можливість кожному плавати самостійно. Місія священника теж полягає перевести людину до досконалості, наскільки це можливо в розумінні людському, і дати їй можливість жити самостійно. Спочатку стань святим, як говорять деякі святі, а тоді роби, що хочеш. Як це зрозуміти? Що хочеш? Що хочеш, багато чого в голову приходить. Ні. Пізнай єдиного істинного Бога, відкрий його в своїй душі, дозволь йому постійно бути з тобою, а тоді можеш робити, що хочеш. А тоді ти не будеш робити, що хочеш, ти будеш робити те, що заповідував Господь. Ніколи достойний син не може не любити і не поважати свого батька. Він до кінця своїх днів буде вдячний батькові, буде прихильний до нього, буде віддячувати його, буде турбуватися про нього. І коли той покине світ цей, він буде оплакувати його як друга, батька і наставника. Так і ми з вами повинні мати таке формування святої православної віри по відношенню до Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Дуже хочеться, щоб всі ми вірили тверезо, як я кажу своїм прихожанам, не варто хрестити носки і чоботи. Варто просто самому перехреститися, і це вже свідчення того, що ми бажаємо бути з Богом. Такі моменти, вони, вони лишні, вони якось так засмічують нашу душу таким всяким непотрібним. Отже, любі мої, моліться, відкривайте для себе все нове і нове. А в Церкві Христовій і в Євангелії стільки нового ми собі навіть не уявляємо, стільки ще можна відкрити для себе і пізнати. Стукайте, трудіться, і Господь неодмінно відкриє нам. Амінь.